Стоматологія майбутнього і стоматологія освітня. Як ви собі уявляєте через десять років?
Стоматологія профілактична із хорошою фундаментальною базою, базою симуляційною і базою клінічною. Наша клінічна база, до речі, найбільша в Східній Європі. Клінічна база, наш стоматологічний медичний центр. Із викладачами, які мають європейський досвід, яких ми можемо запрошувати із-за кордону і проводити обмін. Це вже відбувається, і я впевнена, що це надалі буде відбуватися. І студентами, які приходять мотивованими, які знають, що вони хочуть, які використовують всі ті можливості, які є. Але, знову ж таки, стоматологія майбутнього – це стоматологія профілактична, високотехнологічна, із використанням всіх тих цифрових можливостей штучного інтелекту. Але в жодному разі така стоматологія не виключає лікаря, роботи руками, роботи головою, бо спеціальність стоматолога, вона ніколи не заміниться ні цифрою, ні штучним інтелектом. Хоча це ті речі, які дуже потужно і зараз підтримують, і будуть підтримувати наших лікарів, ну і, звісно, наших пацієнтів.